Новорічний стіл, взагалі свята, без чого вони для вас неможливі?
Тако, загинаємо пальці. М'ясо раз обов'язково, дієтичне, індичка. Салати свіжі або щось з овочів, обов'язково варених, must have з олійкою і смачними соусами. Також холодець з гірчичкою, лагідною або міцною, як кому до смаку. Дуже люблю канапки з вершковим сиром і з гостреньким соусом сірача, і також голубці. Це, напевно, топ-5 страв до Нового року.
На рахунок Різдва, кутя, як робите кутю?
Кутю робимо по-різному. В дитинстві дуже любила зі шкварками, зараз переважно з горішками, з медом. Так як люблять діти, так і ми вже підстроїмося, щоб всім одна і смакувала одинаково.
Смак Різдва, що це для вас?
Смак Різдва – це, напевно, про стіл, про якісь страви з дитинства. Коли пам'ятаєш, коли воно тебе відсилає в дитинство, ті голубці, той холодець, ті якісь зустрічі, ті якісь жарти однакові, спогади родинні, сімейні. Ось це про Різдво.